Вітання, шановні колеги, шановні гості. Українське відділення найбільшої в світі Міжнародної федерації коучингу, що працює в ста шістдесяти п'яти країнах світу, I C F Ukraine Charter Chapter відчиняє свої двері для проведення Міжнародного тижня коучингу дві тисячі двадцять чотири. Я Аліна Святненко, коуч P C C I C F, президентка національного відділення I C F в Україні і водночас голова громадської організації International Coaching Federation Україна, з радістю оголошую про відкриття цьогорічного Міжнародного тижня коучингу в Україні разом з I C F Ukraine Charter Chapter.
It's time to connect. It's time to celebrate. International Coaching Week, a worldwide celebration and an opportunity to learn, grow, and experience professional coaching. During International Coaching Week, we encourage individuals and organizations all over the world to understand, explore, test, and discover the possibilities coaching provides. Join us for hundreds of events in dozens of languages all over the world.
Доброго ранку, будь ласка, давайте привітаємося в чаті один з одним. Пишіть, будь ласка, звідки ви, де ви і які очікування у вас від нашої потужної масштабної події. Будь ласка, давайте привітаємося в чаті. Колеги, тема Міжнародного тижня коучингу цього року – коучинг для всіх сфер життя. І ми запрошуємо дослідити разом, яким чином можна розвинути потенціал в кожній сфері життя. Ми підготували для вас програму заходів, яка дозволить різносторонньо і глибоко побачити, як досліджувати і розкривати потенціал в різних сферах життя. Коучинг там, де є люди. Коучинг існує для того, щоб розкривати потенціал. Коучинг існує для зростання і для розвитку. Але першочергово коучинг – це інструмент, метод. Я люблю коучинг називати технологією для розкриття потенціалу особистості, для визначення чіткої самоідентифікації на індивідуальному рівні, на рівні організації, на рівні суспільства через роботу з лідерами, які впливають на великі системи. шістдесят тисяч колег, професійних коучів в усьому світі своєю діяльністю втілюють одну й ту саму велику візію, яка нас всіх разом об'єднує.
Наша глобальна візія – світ, де коучинг є невід'ємною частиною суспільств, що трансформуються. Ми всі вже в процесі великих змін, і кожен з нас щодня відчуває на собі, що таке жити в умовах повної невизначеності, в умовах понадскладних життєвих викликів. Сьогодні я щиро рада вітати в просторі I C F Ukraine колег, партнерів, клієнтів коучингу, представників бізнесу, освіти, громадських та волонтерських організацій, колег інших підтримуючих професій, ветеранів, кожного, хто прагне розвитку та самовдосконалення. Тому що великі зміни починаються з кожного. Наступний слайд, будь ласка. Міжнародний тиждень коучингу – це тижневе глобальне відзначення сили і впливи професійного коучингу. Щодня люди і організації в усьому світі шукають коучинг, щоб допомогти їм розкрити потенціал і досягти своїх цілей. Але яким чином досягти цілей? За рахунок внутрішніх змін особистості, завдяки глибинним процесам зміни світосприйняття і порядку речей в ньому. Наступний слайд, будь ласка. Процес коучингу відкриває внутрішній потенціал, сприяє розвитку самоусвідомлення і формування внутрішніх опор і орієнтованість на цінності, на сенси. Це є фундаментальні речі для лідерства майбутнього, коли в центрі більше не цілі і зовнішні досягнення, як це було десятиріччями, а люди і їх благополуччя. І в часи, коли Україна виборює свою свободу, потенціал кожного і кожної мають величезне значення. І ми раді, як відділення, як професійна спільнота, раді бути вкладом у розвиток нашого суспільства і підтримувати ментальне здоров'я наших громадян в Україні та в світі. В складні часи для нашої країни, для нашого суспільства ми маємо гуртуватися і підтримувати один одного. Ми, як професійна спільнота, що об'єднує вісімсот професійних коучів, відповідаємо викликам сьогодення і несемо відповідальність за професію, яку обрали, за професію коуча. Ми підтримуємо українських лідерів в воєнний час. Ми допомагаємо проходити через надскладні виклики, яких не бачив світ. Ми допомагаємо ставати резильєнтними і діяти впевнено в умовах невизначеності. Ми допомагаємо знаходити підтримку для себе, щоб потім бути потужною підтримкою для інших, для рідних, для колег, для клієнтів.
Адже ми впевнені, що великі зміни починаються з кожного з нас. Тяжкі часи народжують сильних особистостей, і ми це продемонстрували всьому світу. Увесь світ надихається українським лідерством, волею до життя, проявом гідності і свободи. Наступний слайд, будь ласка. Українські коучі в міжнародній спільноті також продемонстрували неможливе. Коучинг в умовах війни працює. Коучинг в умовах війни дає результат. Коучинг допомагає створювати нову реальність. І це говорить про інновативність українських професійних коучів, які йдуть в абсолютно новий досвід працювати із запитами клієнтів у воєнному контексті, розширювати підхід у застосуванні професійних стандартів, інтегрувати в роботу інші методи серед підтримуючих професій і надавати якісну підтримку і результати для клієнтів. І нашим досвідом зараз цікавиться увесь світ. Ми маємо унікальний досвід застосування коучингу в умовах війни. Наступний слайд, будь ласка. Підтвердженням тому є успішно реалізована масштабна національна коучингова програма «Віднови себе» в партнерстві з Академією ДТЕК та I C F Foundation для п'ятисот українських лідерів, які працюють в різних секторах економіки і впливають на її відновлення під час війни та в післявоєнний період. Наступний слайд, Віка. Цього року Міжнародний тиждень коучингу відзначає свою двадцять шосту річницю, а в Україні ця щорічна подія проходить вже в дев'яте. Цього року ми об'єднали наші зусилля, зусилля команди I C F Ukraine, зусилля власників та команд українських шкіл коучингового навчання, наших стратегічних партнерів Європейської бізнес-асоціації, Women Leaders for Ukraine, Coaching Today в неймовірно складних умовах, в умовах війни. Ми організовуємо протягом шести днів п'ятдесят плюс подій для різних цільових аудиторій, адже коучинг має місце в усіх сферах життя людини і є потужною підтримкою під час подолання викликів і розкриття потенціалу особистості, команд та організацій. Команда I C F Ukraine працює для вас з усіх куточків світу, і це неймовірно надихає, але адже знаходячись на великій відстані один від одного, на різних континентах, неймовірні колеги, які щодня працюють під обстрілами в Україні, ми всі об'єднані єдиною метою, єдиним сенсом створити коучинговий простір для підтримки українців.
Адже коучинг – це потужний інструмент змін, завдяки якому кожен може стати творцем кращої версії свого життя. Творцем, коли під час війни втрачаються всі зовнішні опори і руйнується попереднє соціальне і приватне життя. І вже два з половиною роки ми живемо і працюємо в умовах повномасштабної війни, і ми точно знаємо, що немає нічого неможливого. Тож ми хочемо поділитися цим надихаючим досвідом і перевагами коучингу протягом цього тижня на наймасштабніші події, присвячені професійному коучингу не лише в Україні, а й в світі. Наступний слайд, будь ласка. Тема цьогорічного міжнародного тижня коучингу в Україні – коучинг для всіх сфер життя, і протягом тижня ми торкнемося їх усіх. Сьогодні у перший день будемо говорити про формування майбутнього під впливом коучингу. Спікери сьогодні – власники коучингових шкіл, запрошений спікер з Бостону, наш партнер. В кінці дня Лариса Команс проведе панельну дискусію за участі експертів з різних сфер, щоб дослідити всебічне питання майбутнього коучингу в Україні. Другий день – день для бізнесу, про коучинг як каталізатор розвитку лідерського і організаційного потенціалу, і ідеологом концепції дня являється Олександр Зеленюк, past президент I C F Ukraine. Третій день будемо говорити про коучинг в освіті. Лідеркою цього дня є Катерина Спітковська, коуч A C C I C F, директорка Київського ліцею Веденський. Четвертий день у нас присвячений впливу коучингу на відновлення і розвиток в умовах війни. Ідеолог і лідерка цього дня Ірина Золотаревич, коуч M C C I C F. П'ятий день – коучинговий шлях до внутрішньої стійкості у складні часи, і лідує цей день коуч P C C I C F Ірина Горбачова. Шостий день ми запланували марафон демо-сесій з M C C I C F в нашій практичній коучинговій майстерні. Це, власне, наша потужна адженда шести днів. Окремо хочу виразити вдячність колегам, які доєднуються до нас на Міжнародний тиждень коучингу в Україні з усього світу. З нами колеги зі США, Великобританії, Ізраїлю, Німеччини, Італії. Отже, приєднуйтесь до нас тринадцятого-вісімнадцятого травня, щоб збагатити свій власний потенціал під час Міжнародного тижня коучингу дві тисячі двадцять чотири. Усі події протягом тижня проводяться безкоштовно. Реєструйтеся, запрошуйте тих, кому це важливо. Приходьте. Зараз прошу написати в чаті ще раз, хто ви за професією, з якого міста країни, і напишіть, будь ласка, ще раз ваші очікування на а, нашу потужну подію протягом тижня.
Перш ніж ми перейдемо до основної частини заходу, виступів наших спікерів, поділюся ще важливим і дуже красивим. Ви помітили наше лого цього року – соняшник, і це, звісно, не випадково, тому що соняшник – один із символів українців. Соняшник точно знайшов своє місце під сонцем, так само, як і всі ми шукаємо своє власне найкраще місце під сонцем. А з чим у вас асоціюється соняшник? Поділіться, будь ласка, в чаті.